Слово «не горобець», особливо написане в соціальних мережах. На Прикарпатті розгорівся черговий конфлікт між провладною партією та опозицією. Утім, не в сесійній залі, а в інтернеті. Після повідомлення про замінування одного з корпусів університету нафти і газу бютівець Юрій Романюк на своїй сторінці в соціальній мережі поділився власними міркуваннями. Написав, що псевдозамінування – справа рук молодих регіонів. Натомість голова обласної організації партії регіонів такі закиди називає провокаційними, тому звернувся в прокуратуру та Ес Бе У, вимагає притягнути Романюка до відповідальності.
Вірили йому представляти цю саму об'єднану опозицію. Значить, вони просто не вірили, що за інформацією, яку він має анонімного минувальника, здійснено за участі молодіжного крила партії регіонів за прямою вказівкою їх обласного керівництва. Романюка запрошено працівниками Коломийського управління С Б У Івано-Франківської області в адміністративне приміщення підрозділу. Останній прибув вказаний час, однак, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції України, відмовився надати деталізовану та об'єктивну інформацію за фактом розміщення його повідомлення на сторінці Facebook.
В свою чергу Юрій Романюк такого ажіотажу навколо повідомлення у Фейсбуці не розуміє.
Це моє оціночне судження, яке я маю право оприлюднити і як громадянин згідно Конституції України, свобода слова, свобода висловлення, як депутат обласної ради я маю право робити припущення, допуски і так далі. Я і натякнув міліції в своєму оціночному судженні, що шукайте ближче до партії регіонів їхнє оточення.
До речі, Юрій Романюк теж звернувся в прокуратуру. Депутат вимагає притягнути до відповідальності правоохоронців, які на звернення партії регіонів розголосили таємниці досудового слідства, зокрема щодо допиту депутата.